Ну що, українці, з 25 жовтня, всі, хто вижив в цій країні мрій та можливостей. Дивіться, яка сьогодні краса, ми живі, ручки та ножки ще рипаються. Можливо, це агонія, але ми під добрим настроєм, що і вам бажаємо. Це стільки серветок намило через каналізаційну трубу, як завжди. А дивіться, скільки сьогодні кораблів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну це та тут більше 20, явно томагавки привезли. Так що скоро буде перемога України. На морі майже нікого немає. Хто-хто Теремонечку живе. Зимою влітку одним кольором. Скажете, йолка? Ні, це одеські спортсмени. Ого, як їх розкорячило. Багато корабликів на фоні кораблику.